Так, друзі, ну що ж, всім привіт! Вас вітає My Равлик. Нарешті ми трошки справились зі своєю роботою, поробили вже ті процеси, які ми задумали. Все, в принципі, поробили. Нас освободилося трошки часу. І будемо давайте доходити до другої частини відео. Скільки ж ми зібрали з 70 соток равлика. Багато людей питали. Ми вже остаточно порахували. В принципі, можу я вам все розказати. Дивіться, у нас загальна площа 70 сотих. Заселяли ми загалом якби малька на 70 соток 96 кілограм. Але розселяли ми в чотирьох етапах. Ну, якби ми збирали цей рік перший раз мальок, то ми якби заселяли в чотирьох етапах. Перший етап у нас вийшло 35 кг ми заселили участочок. Другий етап у нас 26 кг. Третій етап 20 кг малька і четвертий етап ми заселили 15 кг. Разом у нас вийшло 96 кг. Так як в травні місяці був приморозок, як ви помните, можливо, ну, десь в середині травня був приморозок. Ми перед цим приморозком заселили 26 кг малька, і якби він, як вам так сказати, ніч, ну, ми виселили, считай, його з тепла, і він ніч не пережив. На ранок ми пішли подивитися, що там, а він весь осипався. Коротше, 26 кг нас малька пропало. Да, жалко, звісно, але ну що ж, нічого не зробиш. Все, ну, якби буває перший раз, на цих помилках ми вчимося. То, ну, я рахую, нічого страшного в цьому немає. Як вийшло, так і вийшло. На наступний рік ми вже будемо знати точно. Вже погоду будемо добре дивитися. Просто ми думали, що якби для малька приморозок нічого не буде. Ну, як вийшло, так і вийшло. Так, і так дивіться, як ми розуміємо з розрахунків експериментального участку черневого, залишилося нас 70 кг плюс-мінус малька на 70 сотих. З цих, що 26 померзло. Зібрали ми повністю з 70 соток і 70 кг малька плюс-мінус нас залишилось. Зібрали ми 11 968 кг, ну, грубо 12 тонн Равлика ми зібрали. Першого сорту 5 тонн 372 кг, другого сорту 6 тонн 596 кг. А якби 96 кг нас осталось, все було добре живих, то повинні ми були зібрати 16,5 тонн, ну, це так само приблизно. Якби ми розраховували на такий варіант, але попали на приморозок, так вийшло, нічого не зробиш. Так, ну і я вам говорив, що корм у нас пішло на 70 соток 15,5 тонн, якби його з'їли. Да, там було багато, десь на щитах залишалося, де було у нас мало равликів, там, наприклад, під березами, мало равликів було, вони його не доїдали, він там, ну, якби пропадав той корм, але нічого не зробиш, ось така помилка у нас вийшла, що він якби мороз їх побив. Ось так. І считай, я вам так як говорю, 11 тонн 968 кг ми зібрали. Перший сорт ціна якби і другого сорту припала. Перший сорт 1, ой, перший сорт 2,7 євро за кілограм приймали цей рік равлика. Другий сорт 1,7. Кому цікаво, можете порахувати, ну, приблизно скільки ми заробили цей рік. Ну, ми рахуємо, що, ну, нормально. Для когось, можливо, це мало, багато. Ну, ми рахуємо, що це нормально. Якби цей рік ми просто все вложилися, ми розширали територію, то на наступний рік, я думаю, у нас, считай, це вже все останеться. І на наступний рік, я думаю, що буде набагато краще. Ось так. Ну і дивіться, ось цих, грубо говоря, 12 тонн, що ми зібрали равлика, ми оставили 1,5 тонни, ми завезли в холодильник на маточне стадо, щоб на наступний рік у нас був мальок.
В принципі, так сезон пройшов доволі непогано. Один у нас ще нюанс був. Була у нас в полі криса. Це була таке. Де вона була? Оце в червневому равлику. У нас там був дуже бур'ян. Якби ми старалися, ну, якби його ну, з доріжки проривали, все. Але все одно в тому бур'яни завелася криса. І вона нас, считай, ну, в неї там ще були дітки, і вони нас з'їли, грубо говоря, 5 щитів равлика. І один щит десь приблизно відро равлика, щоб орієнтуватися. Отак у нас 5 щитів, оце такий у нас ще був мінус. А так, в принципі, ми все завчасно клали таблетки від мишей, від крис, від крота. То, в принципі, так пройшло все добре. Оце, я ж кажу, один нюанс, що було дуже багато бур'яну і завелася. Ми її, правда, зловили, але равлика вже з'їла. Ось так. Ще в кого які будуть запитання, можливо, хтось хоче начати, комусь щось цікаво, можливо, хтось хоче щось з мене запитати. Ось мій номер внизу ми поставимо. Хто бажає, можете подзвонити, поговоримо. Щось, можливо, я підкажу. Ну, коротше, кому цікаво, можете подзвонити, будемо щось говорити. Так, да. Ну, я думаю, що наступні відео я вам покажу. Далі ми перейдемо до теплиці, бо якби ми вже тут, в принципі, вже практично все завершили. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставимо лайк, підписуємось. Гарного всім дня, всім пока.